Дав нам Бог лани широкі і степи й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами рясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті, як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Добрий день, шановна родина! Так ми хочемо вас сьогодні назвати, щоб в тісному родинному колі український обряд пригадати. Роки летять, наші діточки вже підросли. Слухайте, а де вони? Діти!
Ми тут!
Ласка.
Ласкаво прибрання все, де сяють радісно вогни, і звуки музики веселі зібралися на свято ми.
Мирослава.
Запросили ми ладину, музика так гарно лине. Сподіваємось, що тут ладість гості всі знайдуть. Ой, це хлопці йдуть.
Зустрічаємо хлопців.
Привіт, дівчата! Привіт, хлопці! Чого ви тут зібралися? Бо у нас сьогодні свято, гляньте, як гостей багато. Прийшли вони на наше свято, рада нас усіх вітають і оплесками зустрічають.
Добрий день, мої любі, добрий день, мої хороші. Погляньте, як ви виросли. Наші дівчатка стали красуні, мов трояндочки у квітнику. А хлопці стали, ну, справжніми парубійками. І я вас сьогодні запрошую до своєї оселі. На Україні існував саме давній, давній звичай. Коли дівчатка були маленькі, матусі кіски їм не заплітали. Дівчата ходили з розпущеними волосечками. А коли вони підростали, матусі ставали для матусь справжніми помічницями. І матусі заплітали їм кіски. Але наш народ не міг залишити це без уваги. І він придумав красиве, гарне, ніжне свято. Перше закосичення. Сьогодні ми будемо закосичувати наших дівчаток, які вже підросли. Але перш ніж перевірити, чи готові наші дівчата, ми придумали для них декілька завдань. Ну що, дівчатка, готові?
Да!
Ну, наприклад, ми з вами. Що ж такого вам придумати? Ага, ми зараз з'ясуємо, чи вміють наші дівчата співати і танцювати. Вмієте?
Да!
А щоб вам сумно не було, хлопці, давайте будемо допомагати. Де весна?
Пісня солов'я, пісня та, пісня та, там, де поруч ти і я. Ми разом, ми разом, всі співаємо пісні, і собою, і собою ми радіємо весні. Навкруг розцвітає, стелиться до ніг трава, вітерець пориває, заквітчалася земля. Ми разом, ми разом, всі співаємо пісні, і собою, і собою ми радіємо весні.
Ну що, співати дівчата наші вміють, правда, хлопці вміють?
Да!
Тому що хлопці допомагають. А зараз, дівчата, ми перевіримо, які ви будете гарними господинями. Ну, майбутніми помічницями для своїх матусь. А ну, дівчата, шикуємося. Одна команда, дів... команда дівчаток і друга. Зараз ми, дівчата, подивимось. Так. Ну що, хлопці, знаєте, що це? Що?
Пшено.
Пшоно, правильно, крупа, правильно. А це що у нас?
Фасоль.
Квасоля. А наші дівчата зараз будуть справжніми попелюшками. Треба вибрати квасолю. Покла... Три квасолинки, дівчата, три. Покласти в ложку і в наш казаночок. Будемо варити тоді кашу. Домовились?
Да.
А наші хлопчики ручки показали. Батьки теж ручки і допомагаємо дівчатам. Один.
Два, три.
Початок гри. Так, допомагаємо, допомагаємо. Хлопці, допомагаємо дівчатам, боліваємо. Три, чотири. Так, забиваємо, забиваємо. Ну а що, нічого не залишалось, мабуть, і я свою. Отак. Молодці! Ну, хлопці, дівчата гарно попрацювали. Ну, може, ми компліменти скажемо? У нас сьогодні.
На сьогодні гарне свято і дівчаток Тут багато, а які ж вони красиві, гарні, сором'язливі, всі, всі красуні, хоч куди.
Ага.
Ні, гарні, ніжні, як завжди. Косички у дівчаток, щоб смикати за них, так думала я спочатку, а виявилось, ні, вони росли для того, аби у них плітати яскраві гарні стрічечки, щоб дівчаток прикрашати. Погляньте на дівчаток, ми наші в квітнику, вони красиві гожі, на ніжні квіти схожі.
Так ви у мене не тільки вмієте гарно і разом працювати. Гляньте, дівчата, які вам компліменти хлопці сказали. А ну сказали дякуємо. Молодці! Слухайте, а серед вас є хто лінується?
Ні!
А ми зараз перевіримо.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриця погані чоботи. Грицю, Грицю, до теля, Гриця тільки голять. Грицю, Грицю, молодити, Гриця дужає робити. Грицю, Грицю, рубай дрова, а гіляки не даю.
Рубай!
Грицю, Грицю, неси хліб, каки, каки, що за крик? Грицю, Грицю, іди їсти, каки, каки, не
Оце так! Як працювати, так ні. А як їсти, так усі. Хлопці, я сподіваюся, що ви пошуткували, правда? Да? Ну, стаємо разом всі. А ми
А ми коло оступили і голубку запросили. І голубка добре знаєш, кого любиш, обираєш.
голубка попала. В наше коло голуб попався. А ми
А ми коло оступили і Голуба запросили, ти, голубе, добре знаєш, кого любиш, обираєш.
Знов голубка залетіла в наше коло, а ми...
Коло оступили і голубку запросили, і голубка добре знаєш, кого любиш, обираєш.
Ой, які ви молодці, всі в мене разом працюєте, граєте. Слухайте, а ви все зробили?
Да.
Ой, які молодці! Іграшки поскладали! Молодці! А підлогу позамітали?
Ні.
Ох, як вам так! А ти подивись, забули вони. Діточки! Ви тут, а ну покажіться! Ой, які ви красиві, працьовиті! Поприбирали! Іграшки поскладали! Позамітали! А посуд помили? Ну, я сподіваюся, що це ви вирішили зі мною пограти, правда? Да? А насправді ви в мене такі гарні, все робите самі, вам навіть і казати нічого не треба. Ну що, дівчатка, завдяки нашим хлопцям ми подивились, що ви вмієте співати, вмієте танцювати, грати. Такі в нас веселі красуні. Я думаю, що вже час, дівчата, закосичувати вас. Ідіть, дівчатка, до матусь рідненьких, дозволу питати, коси заплітати. Вийшло.
Сонце на городі разом білим днем, розчешемо голівоньки новим гребінцем.
Ще.
Розчешемо голівоньки новим гребінцем.
А благословить у матусь. Благослови.
Мати косу заплітати, косу заплітати, у стрічку вбирати,
Щоб виросла
Довга, вусата, красива, раніше своїх дочки, щоб не була сива.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, пісні свята.